Сьогодні НАБУ і САП провели обшуки в так званої депутатки Ганни Скороход. Загальна інформація та освіта. Дата народження – чотирнадцяте січня дев'яностого року. Місце народження – місто Вишгород, Київська область. Освіта. Київський національний університет культури і мистецтв, спеціальність – тележурналіст, диктор і ведучий телепрограм. Вихованка Поплавського. Національна академія внутрішніх справ України, спеціальність – правознавство. Кар'єра до обрання. Працювала юристкою у міській раді та різних комерційних компаніях. Обіймала посаду заступниці директора з організаційно-правових питань ТОВ «Будівельний комбінат «Прогрес». Політична діяльність. Народний депутат України дев'ятого скликання. Обрана дев'ятнадцятого року за дев'яносто третім виборчим округом, Київська область. Партія. Балотувалася як безпартійна від партії «Слуга народу». Виключення з фракції. п'ятнадцятого листопада дев'ятнадцятого року була виключена з фракції «Слуга народу» через неголосування за спільні рішення фракції та через публічні звинувачення на адресу фракції, зокрема, щодо затримання її чоловіка. Депутатська група. Наразі входить до депутатської групи «За майбутнє» Банда Коломойського. Діяльність у Верховній Раді. Членкиня Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Голова Тимчасової слідчої комісії, Т С К, Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства в Міністерстві оборони, З С У та інших військових формуваннях з двадцять першого вересня двадцять третього року. Фігурування у скандалах та розслідуваннях. Обшуки НАБУ, САП та Служба безпеки України, грудень двадцять п'ятого року. Подія. п'ятого грудня двадцять п'ятого року правоохоронці, НАБУ, САП, Служба безпеки України провели обшуки у помешканні Ганни Скороход. Суть підозри. НАБУ і САП викрили злочинну групу, очолювану народною депутаткою, яка пропонувала представнику товариства за двісті п'ятдесят тисяч доларів організувати ведення компанії-конкурента до санкційних списків Ер Ен Бе О. За даними слідства, зловмисники отримали аванс у розмірі сто двадцять п'ять тисяч, але не передали кошти посадовцям Ер Ен Бе О, оскільки не знайшли особу, яка б погодилася вчинити незаконні дії. Підозра. Народній депутатці, її помічнику та спільнику повідомлено про підозру за частиною чотири статті двадцять сім частини четвертої статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Позиція Скороход. Депутатка підтвердила факт слідчих дій і заявила, що вбачає в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати її політичну діяльність через принципову позицію. Справа Мідас, корупція в енергетиці.
Суть. У двадцять п'ятому році прізвище Скороход фігурувало у розслідуванні НАБУ та САП, операція «Мідас» про корупцію в енергетиці. Зміст. Фігуранти справи нібито обговорювали написання депутатських запитів від імені Скороход. Засоби масової інформації повідомляли про регулярне надсилання депутаткою запитів до Укренерго. Конфлікт з фракцією «Слуга народу», дев'ятнадцятий рік. Подія. Виключення з фракції відбулося на тлі затримання її чоловіка, російського банкіра Олексія Алякіна. Скороход стверджувала, що арешт чоловіка пов'язаний з її голосуванням, що суперечило позиції фракції. Звинувачення. Тодішній голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що Скороход пропонувала хабарі своїм колегам за рішення тих чи інших питань. Інші заяви. У грудні двадцять першого року Скороход стверджувала, що нардепи від монобільшості отримують гроші в конвертах за потрібні голосування. Інше. Декларація двадцять першого року. Була власницею ста шістдесяти двох біткоїнів, що на той час становило приблизно два цілих п'ять десятих мільйонів гривень. Місцеві вибори двадцять першого року. Балотувалась на посаду Бориспільського міського голови як самовисуванка, але не була обрана. Один із найвідоміших скандалів навколо Ганни Скороход, який безпосередньо призвів до її виключення з фракції «Слуга народу» у дев'ятнадцятому році. Ось ключова інформація про затримання її чоловіка, Олексія Алякіна. Хто такий Олексій Алякін? Походження та статус, колишній власник російського банку «Пушкіно». У тринадцятому році виїхав з Росії та отримав українське громадянство. Справа в Ер Еф. У Росії його заочно звинуватили у шахрайстві в особливо великих розмірах, розкрадання коштів з банку «Пушкіно» і оголосили в міжнародний розшук. У тринадцятому році його визнали банкрутом. Діяльність в Україні. Заснував будівельну компанію ТОВ «Будівельний комбінат «Прогрес» у Борисполі, де Ганна Скороход обіймала посаду заступниці директора. Громадянство. Українське громадянство, отримане у тринадцятому році, було анульоване Державною міграційною службою, Державна міграційна служба, у вісімнадцятому році через надання неправдивих відомостей. Це рішення суди підтверджували. Затримання та екстрадиційний арешт, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий роки. Алякіна затримували в Україні кілька разів на запит Російської Федерації. Перше затримання – серпень вісімнадцятого року. Служба безпеки України затримала Алякіна на підставі того, що він перебував у міжнародному розшуку Ер Еф. Його взяли під екстрадиційний арешт на три місяці. Позиція захисту. Адвокати та сам Алякін стверджували, що переслідування в Ер Еф є політично вмотивованим, оскільки він підтримував Україну, був пов'язаний з добровольчими підрозділами. Зміна запобіжного заходу. У листопаді вісімнадцятого року суд змінив запобіжний захід на домашній арешт, який згодом скасували на початку дев'ятнадцятого року через поновлення його українського громадянства, яке пізніше знову скасували. Повторне затримання – листопад дев'ятнадцятого року.
Дата – чотирнадцяте листопада дев'ятнадцятого року, коли Ганна Скороход була чинним народним депутатом. Причина – поновлення розшуку після скасування його українського громадянства. Ге Пе У в прокуратура Києва підтвердили затримання, оскільки Алякін не був громадянином України і перебував у міжнародному розшуку за підозрою у шахрайстві. Розпочалася процедура екстрадиційної перевірки. Запобіжний захід. п'ятнадцятого листопада дев'ятнадцятого року суд обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту з обов'язком носіння електронного браслета. Заяви Ганни Скороход. Звинувачення на адресу фракції. На засіданні Верховної Ради чотирнадцятого листопада дев'ятнадцятого року Ганна Скороход публічно заявила, що її чоловіка затримали у помсту та для тиску на неї через її незгоду голосувати за деякі законопроєкти фракції «Слуга народу», зокрема, щодо анбандлінгу, Нафтогазу та відкриття ринку землі. Наслідки. Наступного дня, п'ятнадцятого листопада дев'ятнадцятого року, її виключили з фракції «Слуга народу». Голова фракції Давид Арахамія тоді відкинув звинувачення у тиску, а натомість звинуватив саму Скороход у лобіюванні інтересів та пропонуванні хабарів іншим депутатам. Таким чином, затримання Олексія Алякіна у дев'ятнадцятому році стало публічним каталізатором, що призвів до політичного конфлікту та виключення Ганни Скороход із фракції. Ставте like і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.